У Миколаєві відбулася виставка прилаштування покинутих під час війни собак. Собаки утримуються в Центрі захисту тварин. Організаторами виставки виступила організація «Друзі поруч».
Нещодавно поїхали на ка пе і знову ужаснулись, бо така кількість собак, яких залишили миколаївці. І ми вирішили зразу проводити цю акцію.
Такі акції, за словами організаторів, дієві, адже тваринка, контактуючи напряму з людиною, має більше шансів на прилаштування, ніж по фото у соціальних мережах. До того ж, до Центру захисту тварин не так багато з різних причин приходять люди.
Домашні собаки, клітки невеликі, їм страшно, їм там незручно, їм там сумно. І тому ми сьогодні тут.
У виставці прилаштування участь взяли двадцять три собаки, вісім з них знайшли свої домівки. За словами організаторів, попит йде на більш породистих песиків.
Сьогодні у нас була прям черга на хлопчика хаски. Все одно ще люди ганяються за породою, на жаль. От, забрали хаски, ще був метис хаски хлопчик і шарпейху, і дві, дві безпородні собаки також поїхали у родини.
Марія та Денис прийшли на виставку просто подивитися на пухнастиків, але їх серце розтануло, побачивши безпорідне цуценя. Денис, обговоривши з батьками, забрав красуню додому. Тепер будуть разом із своєю дівчиною Марією її вигулювати.
Ми, ми проходили та побачили. Хотіли собаку, так, бо в нас є, є з ким. Хотілося дуже давно вже. Так, особливо велику собаку. І так побачили, думаємо, подзвонили, так з батьками домовились, що беремо.
У кожної собаки на виставці своя історія життя. Багато з них – це просто зраджені людьми песики. Привід для зради був у кожного свій. Хтось виїжджав з міста із-за війни і не мав змогу взяти з собою, хтось не вважав за потрібне евакуюватися разом із твариною. Рекс – пес із села Миколаївської області. Його привезли до Центру захисту тварин господарі, які не змогли впоратися із мисливським інстинктом тварини.
Він сільський хлопець, який полювальник, як виявилось, трошки давив там курочок в селі. Сусіди сказали, що зарубають собаку, як це буває в селі. От, тому його власники привезли його до ка пе Центру захисту тварин. І сьогодні він шукає собі домівку.
Усі собаки, які знаходяться у Центрі захисту тварин, і ті, що представлені на виставці прилаштуванні, проходять ветеринарний огляд. Тому кожна собака вже є стерилізованою, здоровою та має відповідні щеплення.
Віддаємо в добрі, гарні руки, в добру сім'ю, не на ланцюг, тому що друзі повинні жити в гарних умовах. Ось так.
Його звуть Лютик, вісім місяців, дуже добрий та милий пес.
Усім лізе цілуватися.
У мене дівчинка півтора рочки, вона була покинута, і її врятували і привезли на ка пе «Центр захисту тварин». Вона стерильна і вона вже готова до прилаштування в родину.
Песики, яких не вдалося прилаштувати, поїдуть назад до Центру захисту тварин. Тому якщо ви не встигли завітати на виставку, але хочете собі пухнастого друга, можете завітати до центру та вибрати собі саме того і подарувати покинутій тваринці свою любов та тепло.